І всім hello! З вами я, Kalyna. І ми граємо Minecraft Dungeons. Я у цьому відео вам покажу, де знаходиться остання руна, здається, в обсидіановій вершині. Чи в залах високоблочок? Здається, в вершині. Було важко того боса пройти, ну ладно. Ой, я хотів чомусь сюди піти. А, точно, я згадав, куди я хотів піти. То я забув чуть-чуть. Йдемо. Вівці вообще камені стали. Ну, як камені. Я хочу дещо провірити. Тільки нам спочатку ще туди дійти треба. Так, і ще одна руна і все. Здається, я бачу відео доказала, що щось буде, якщо сюди натиснуть. А, да, де ще руна залишилась. Да, я знаю, це зал високоблочі. А, до речі, коли ми то відкриємо, більше вона не зможе з'являтися. Біжимо. Так, біжимо, біжимо. Я взяв амулет залізної крепості і оце. Фух. Йдемо. Боса, мабуть, вбивати не будемо. Він дуже сильний. Хоча у мене вже такий топовий шмот. Ладно, все ж таки можна. Хоча довго чекати. А я думаю, що це таке тільки що було? А то я тільки що майже зачарував мою штучку на грозу. Мою паличку. Доброго вечора. Ми з України.
До речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все, відео закінчилось. Ну ладно. Вони мене зараз викинуть звідси. В прямому сенсі. Ми сюди, так? Звідки він взявся? Мабуть, сюди прилетів. Ну ладно. Вони один одного зачаклували. Так. Так. Там нічого нема. Нам лише туди йти. Залізна амулет залізної крепості і оцю штуку взяв, забув який. Вона класно, що багато регенерує. Ну, перезаряджається. То там регенерації так і називається. Ти звідси. Ти мені не подобаєшся. Тим, що ти чаклуєш ворогів. Добре, що в мене на цій ще броні я вам показував зачарена штука. Що отак можна вбивати, не виходячи, до речі, з тіньової форми. А, в мене була перестріла заряджена. Йди звідси. Добрий вечір. Я, мабуть, утечу краще. Ще коли в засаді, наприклад, з архіприюту там на кінці біля корабля це можна використовувати так. Тиш, тиш. Ну, оцей тотем. Зараз ми залізну кріпкість защиту. Так, нам треба побігти туди. До речі, я на майбутнє планую. Ой, мікрофон. На майбутнє планую. Ага. Проходити базові рівні. Просто на чилі. Хоч я них вже пройшов, будемо на максимальній або на пригоді, або на максимальній складністю просто. Ого, них тут кишить.
Ой. Ой-ой-ой. Угу. Так, біжимо. Треба це. Ой, нас камера назад віддалила. Надіюсь, це реально тут. Оті книжні полички. Полички. Так, нам треба швидше. Здається, тут, так. До речі, якщо ми реально тут знайдемо руну, то тоді наступним відео ми будемо ж проходити секретний рівень з трьома знаками питання. Я, мабуть, знаю, де вони хочуть, щоб ми знайшли ті руни. Блін, я думаю, я вб'ю. Добре, що ту колдуну вбив. Ага. До речі, ви знали, що в оригінальному Майнкрафті, як і тут, коли ви йдете, ну тут не рахується, ну коротше, коли ви йдете швидко, точніше біжете, ви можете, є шанс. Я щось, по-моєму, підібрав. Да. Є шанс підібрав. А. Я забув, як це називається. А, перепригнути в блок. Типу, як тут. Давайте сюди побіжимо. Ой, на цих штучках вибухають. Капець, скільки їх тут? Блін. Я його на раз-два вбиваю. Ці міни майже нічим не шкодять здоров'ю гравця Minecraft Dungeons. Ну, гравця Minecraft Dungeons.
І ця лава реально смажить. Цікаво, якщо в лаву піти, а потім в воду, то що буде? Я думаю, отут оця штука, я про оце місце. А, це оцей деповер. Не люблю це місце. Тут зачарення ворога, по-перше. По-друге, тут викликач. По-третє, не знаю. Третє, я не люблю тих поварів. Зато там куча їжі дають. Ми чомусь першого разу не стрельнули. Ніхто троє! Ви взагалі! Чому я не можу йти? Що сталося? Свинка! Привіт, свинка. Бувай, свинка. Я тікаю. До побачення. Фу. Добре, що ці моби не вміють отак ходити. Я чуть не помер. Знаю, що тут три життя, но собі. Це я на сопілці граю. Схоже. Ну, мій персонаж. В атаку! <laughs> Ну і за цього теж я не люблю цю локацію. Отуди тобі подарунок. І отак. То я брати не буду, то погана штучка. Ніколи це не беріть. Воно тільки поганіше робить. Рідко, боже, і краще зробить, ну це рідко. Дивіться, до речі, як вона прикольно виглядить, оця штука. Ой, оцього чела з першого разу. Двойний урон. А, це я на цього навів. А. Зрозумів. Я думав, там показує, яка там штука. Ну, що нам погане попадеться, типу. Жаль, що це не так. Давайте Apple з'їмо. Apple, Apple.
Я точно не знаю, чи це тут. Я думаю, так. Чи це не тут повари мають бути? О, десь тут, здається. Десь тут. Нарешті. Я його вбив. Ой-ой-ой! Ладно. У мене мінус. У мене можна рахувати плюс куча життя. Ну, типу, з 50% життя було. Тому що, ну, менше урону наносить, хоча. Ні, це різне, бо хтось може стійкість наносить, хтось стійкість. Може, це тут? Да, це тут, здається. Так? А ні. Ні, це не тут. Надіюсь, що ми то не пропустили. Воно в такому місці незрозумілому чуть-чуть. Може, тут? Да, во. Побачили, я на книжку нажав. Тут, типу. Як в Гаррі Поттері. Угу. Тут, до речі, саме інша ця штука немає типу вежі. Ого, тут дали. Так це ж фармилка. Хе. О, у мене який посох. Це колись переводили легка вудка. Капець, у мене тут. А, мені ж треба на артефакти зайти, а то я багато лишнього дивлюсь. То 21, у мене 30. Ні, фігня повна. Нажимаємо. Ця штука відкривається. А, руну ж треба забрати. Тепер можна ливати з рівня. І зараз ми підбіжимо до тої штуки. Зараз. Давайте по-швидкому. А, фіна. Так, хочу це надіти.
Два, три, чотири. Все, good. Знаєте, що мені подобається? Що мікрофон, а тут вже нічого, бачите? Записує звуки, наприклад, пробілок, мишки, як я клацаю. Не знаю, на що це. Може, комусь не подобається. Ми все зібрали. Ура! Заходимо сюди. Тут дві скриньки. Зараз, щоб діти сабу сильно сокиру дали. Мені треба було включити удачу моря. Ну ладно. Таке собі. Унікалки я люблю, то я залишу тут. А, і місце розположення. Так. Я думав, це дуже відео буде маленьке, але воно вийшло нормально. А чому нам дали оцю штуку? Що вони хотіли, куди я її мав кидати? Я що, її мав на рівень принести, блін. Дивно. І це ось, бачите, рівень невідомий. А, я знаю цю траву. Я не пам'ятаю, що вона робить. Там буде дуже важко, я це знаю. Там, типу, 16, а тут. А, тут так само. Ладно, з вами я був Kalyna. Це останнє відео по збірці рун. Ми відкрили коров'ячий рівень. Ой. Я вам все розказав, що там будуть корови. Ну ладно, секретний, який із трьома знаками питання. Бувайте! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую людині, яка стала моїм 14-м підписником. Бувайте! Слава Україні! Не хворійте!